Сьогодні хочу поділитися з вами такою своєю історією вибору навчального закладу, який і визначив мою подальшу кар'єру. Я обрала Криворізький державний педагогічний університет. В цьому рішенні було кілька таких вагомих причин. Хочу почати з того, що я завжди вірила в силу освіти, як такого ключа до розвитку та успіху. І вибираючи університет, я шукала не лише місце, де можна отримати знання, але й середовище, де цінується кожен студент, його індивідуальність, а також потенціал. І Криворізький державний педагогічний університет саме таким мені і здався. Тобто місцем, де студенти не лише навчаються, але й знаходять себе, розвивають свої потенціали, таланти, здібності і так далі. Крім того, важливою причиною була якість освіти. Я переглянула декілька педагогічних університетів, тому що після педагогічного коледжу, де я навчалась і здобула освіту вихователя, я хотіла отримати вищу освіту саме вчителя молодших класів. І КДПУ відзначився як заклад з високим рівнем академічної підготовки, а також професійної компетентності викладачів. А ще важливим фактором для мене була атмосфера в університеті. І, на жаль, вже йде четвертий рік мого дистанційного навчання, і я так і не відчула атмосферу заходів, зустрічей, лекцій саме в цьому університеті. Але я відчула теплу атмосферу та підтримку серед студентів, одногрупників та викладачів в дистанційному форматі. І це було важливим для мене, оскільки я зрозуміла, що на шляху до моєї мрії я буду потребувати не лише знань, але і підтримки, а також спільної роботи з однодумцями. Загалом, я обрала Криворізький державний педагогічний університет, оскільки я вірю, що цей університет допоможе мені реалізувати свої мрії і стати успішним вчителем початкових класів або ж психологом. І я впевнена, що це рішення виявиться вдалим для мене у майбутньому. Дякую за увагу!
Моя майбутня професія – вчитель початкових класів. З дитинства я завжди мріяла стати вчителем. Ця мрія завжди мене надихала на вивчення, самовдосконалення і розвиток. Тепер, коли я стою на порозі свого майбутнього, обираю професію вчителя початкових класів.
Бути вчителем початкових класів – це більше, ніж просто робота. Це велика відповідальність і одночасно привілей. Вчитель початкових класів формує основи знань, навичок і цінностей у молодших школярів, що визначає їх подальший розвиток і успіх у житті. Одним із найважливіших аспектів моєї майбутньої роботи є можливість впливати на життя і майбутнє дітей. Я вірю, що кожна дитина має безмежний потенціал, і моя роль – допомогти їм розкрити цей потенціал. Вчитель початкових класів створює комфортну та сприятливу атмосферу для навчання, де кожен учень може відчувати себе важливим і підтриманим. У моїй майбутній професії я бачу безмежні можливості для творчості та інновацій. Сучасна освіта постійно змінюється, і вчителю початкових класів потрібно бути гнучким і відкритим до нових методів навчання. Я прагну використовувати ігрові техніки, технології та інтерактивні методи навчання, щоб зробити уроки цікавими та змістовними для моїх учнів. Бути вчителем початкових класів – це не лише професія, а й покликання. Я готова не лише передавати знання, а й стати наставником, другом і підтримкою для своїх учнів. Моя мета – не лише допомогти їм засвоїти навчальну програму, але й надихнути на навчання, розвиток і досягнення своїх мрій. Таким чином, я, обираючи професію вчителя початкових класів, віддаватиму своє серце і душу своїм учням. Я впевнена, що діти будуть мене надихати кожен день на нові досягнення і перемогу.